Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 1 липня 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з переобладнання з заміною одиниць та вузлів технологічного обладнання частини резервуарів складу рідких мінеральних добрив для зберігання дизпалива ТОВ «Агрохімпродукт» за адресою вулиця Кар'єро-Вапняна, 2, село Розвадів, Розвадівська сільська громада, Стрийський район, Львівська область. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта, за його пропозицією, виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість поставити учасникам громадських слухань, доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь під час громадських слухань в усній формі або протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань у письмовій формі. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 7 березня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 13 червня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 01.07.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Розвадівської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, село Розвадів, вулиця Біласа і Данилишина, 18А, а також в приміщенні ТОВ «Агрохімпродукт» за адресою Львівська область, Стрийський район, село Розвадів, вулиця Кар'єро-Вапняна, 2. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все, далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко до 2 хвилин.
Добрий день, мене звати Шевченко Олена, я представник організації розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Моя посада еколог, ТОВ «Нафтопромінвест». Я перепрошую, мені розповісти по обладнанню чи зразу перейти до впливів?
Давайте зразу до впливів перейдіть.
До впливів, добре. Під час провадження планованої діяльності можливі наступні ймовірні впливи на фактори довкілля. На здоров'я населення допустимий вплив. Максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі житлової забудови з урахуванням фонового забруднення атмосферного повітря не перевищуватимуть нормативів ГДК, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Розсіювання надано у додатку до звіту. Стан фауни, флори та біорізноманіття. За результатами виконання польових досліджень у межах планованої діяльності та на прилеглих ділянках не виявлено середовищ існування, які є важливими для розмноження та міграції тварин, у тому числі місць гніздування хижих птахів, віднесених до Червоної книги України та інших міжнародних списків. Відсутність значної кількості видів фауни та флори обумовлено постійним перебуванням людей на території. Вплив на ґрунти і земельні ресурси. Переобладнання технологічного обладнання здійснюється в існуючих межах майданчика. Додаткове відведення землі не потрібне. Потенційний вплив на земельні ресурси та ґрунти від переобладнаної системи не передбачається. Контейнери для збору твердих побутових відходів встановлюються на спеціально відведеному майданчику з твердим покриттям, що виключає можливість забруднення ґрунту. Водні ресурси. Водопостачання та водовідведення централізоване. Скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. На рахунок дощових і талих вод вони відводяться з майданчика на проїзди з твердим покриттям з подальшим відведенням на очисні споруди. Очищені стічні стоки використовуються для поливу території.
Атмосферне повітря, допустимий вплив. Концентрації забруднюючих речовин не перевищуватимуть встановлені гранично допустимі нормативи згідно з наказом Міністерства охорони навколишнього природного середовища України номер 309 2006 року про затвердження нормативів ГДВ забруднюючих речовин зі стаціонарних джерел. З метою попередження додаткового надходження забруднюючих речовин в атмосферне повітря та додаткового шумового навантаження не допускати роботу автотранспорту в режимі холостого ходу. Кліматичні фактори. Негативних впливів не передбачається. Змін мікроклімату в результаті планованої діяльності не очікується, оскільки в результаті експлуатації об'єкта відсутні значні виділення теплоти, інертних газів, вологи. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Місце провадження діяльності знаходиться за межами даних об'єктів та їх охоронних зон, тому негативних впливів не передбачається. Ландшафт. Всі роботи, всі підготовчі монтажні роботи проводяться без зняття родючого шару ґрунту, без вирубки зелених насаджень. Доставка матеріалів та техніки виконується по існуючій під'їзній дорозі. Зміни існуючого ландшафту під час провадження планованої діяльності також не передбачаються. Природно-заповідний фонд. На земельній ділянці, що знаходиться по вулиці Кар'єро-Вапняна, 2, село Розвадів, об'єкти природно-заповідного фонду та їх охоронні зони на території не обліковуються. Об'єкти ПЗФ та смарагдової мережі знаходяться на значній відстані від місця планованої діяльності, тому вплив негативний відсутній. Соціально-економічні умови. Спостерігається позитивний вплив. Реалізація планованої діяльності задовольнить потребу у видачі дизельного палива для військових потреб та видачі рідких мінеральних добрив для сільськогосподарських потреб. Тобто сюди можна віднести плюси, це покращення соціально-економічного стану даного регіону та поповнення місцевого бюджету податками. Техногенне середовище. В економічному розвитку району переважає важка промисловість та сільське господарство з розвиненим землеробством і тваринництвом. Реалізація планованої діяльності не матиме негативного впливу на промислові, сільськогосподарські, житлово-цивільні об'єкти, культурні ландшафти та інші елементи техногенного середовища. Резервуарний парк розміщений за межею населеного пункту. Відходи. При експлуатації об'єкта передбачається утворення відходів. ТОВ «Агрохімпродукт» буде здійснювати збір даних відходів та передачу спеціалізованим підприємствам для подальшого поводження з даними відходами.
І шум. Розрахункові рівні шуму створюються роботою техніки та механізмів при монтажі технологічного обладнання, не мають перевищувати нормативний показник для денного часу доби 55 дБ і для нічного 45. Дякую за увагу.
І вам дякую. Представник суб'єкта господарювання, чи будете ви доповідати? Якщо не будете, то просто представтесь, що ви є присутні на даних громадських слуханнях.
Доповіді, я думаю, розробника більш ніж достатньо по даному питанню. Я технічний директор ТОВ «Агрохімпродукт», представник замовника. В принципі, все. Присутній.
Добре, дякую. Оскільки відсутня громадськість на даних громадських слуханнях, то відповідно і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 18 липня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Агрохімпродукт». Всім дякую за увагу і гарного спокійного дня.
Дякую вам також.
І вам дякую. До побачення.
До побачення.